Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про їжовик строкатий. Цей гриб ще називають їжовик лускатий або їжовик черепичастий, а народні назви дідова борода, медведюк, олениця, лосуня. Росте їжовик строкатий на бідних піщаних ґрунтах групами. Зустрічається у хвойних та мішаних лісах із сосною з кінця серпня до листопада. Характерною ознакою гриба є шипастий гіменофор, що спускається на ніжку. Шапинка у їжовика строкатого до 18-20 см у діаметрі. Шапинка товстом'ясиста, спочатку напівкругла із загнутим краєм, згодом стає увігнуто розпростертою. Колір шапинки сіро-коричневий. Шапинка покрита великими концентрично розташованими лусками. Під шапинкою розташований шипастий гіменофор, який дещо спускається на ніжку. Шипики світло-коричневого чи темно-коричневого кольору, загострені конусовидної форми, довжиною до 6-7 мм, при діаметрі до пів міліметра. Споровий порошок коричневого кольору. Ніжка плодового тіла коротка, від 2 до 6 см, іноді до 9, при діаметрі 2-3 см. Біля основи ніжка може бути потовщена, зрідка порожниста. Поверхня ніжки гладенька, під шапинкою ніжка біла, а внизу сіро-коричневого кольору. М'якоть їжовика строкатого білуватого кольору, може бути білувато-сіра або жовтувата, має гіркувато-терпкий смак та приємний пряний запах. Їжовик строкатий – їстивний гриб четвертої категорії, тобто умовно-їстивний гриб. Має специфічний смак. В їжу вживають тільки молоді плодові тіла після 25-хвилинного відварювання. Відвар виливається. Старі плодові тіла їжовика строкатого в їжу не вживають, оскільки їхня м'якоть стає жорсткою та набуває гіркого присмаку. Молоді плодові тіла їжовика строкатого можна вживати в їжу після 25-хвилинного відварювання смаженими, вареними, маринованими. Їх можна також солити та сушити. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.